Ви дивитесь інформаційну програму «Очі». Наші журналісти готові розповісти вам про головне. Вітаю! Президент України Володимир Зеленський підписав закон України, який передбачає негайне відновлення електронного декларування. Документ набуде чинності з наступного дня після його опублікування. Російські терористи вбивають дітей. Сьогодні унаслідок російського обстрілу села Угроїди на Сумщині вбито тринадцятирічну дівчинку та пошкоджено будівлю школи. Дитина померла в кареті швидкої допомоги. Про новини вівторка далі. Десять смертоносних ударів окупанти сьогодні нанесли по Донеччині. Двоє людей загинуло, пошкоджено домівки, поранено мирних мешканців. Цієї ночі російські окупанти запустили тридцять шість шахедів. На щастя, наше небо оберігають сили П П О. Ось як дрони збивали над Одещиною. Проте є влучання по логістичній інфраструктурі. А наші сили спеціальних операцій знищили російську гармату Д тридцять на Бахмутському напрямку. У Бухаресті під час зустрічі президента України Володимира Зеленського та президента Румунії Клауса Йоханніса глави держав домовились про зерновий коридор через Молдову до Румунії. Планують відкриття нових пунктів пропуску. Анонсовано хороші новини щодо артилерії, П П О та підготовки пілотів для керування літаками Еф шістнадцять. Державне бюро розслідувань оголосило ще одну підозру колишньому заступнику міністра оборони В'ячеславу Шаповалову у розтраті понад двісті п'ятдесят мільйонів гривень на неякісні бронежилети. Він залишається під вартою з можливістю внесення п'ятдесяти мільйонів гривень застави.
Це призвело не лише до втрати двохсот п'ятдесяти мільйонів гривень бюджетних коштів, а й до підриву обороноздатності країни, загрози життю та здоров'ю особового складу Збройних сил України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до дванадцяти років.
ГУР перехопило розмову росіян, які обговорюють, чи є сенс у кровопролитній війні в Україні.
Я, я вообще далека от этого, от всего, от этой политики. Просто я не понимаю, что хотят. Государство бы хоть сказало, что хотят. Если Великую Отечественную мы еще хоть за что-то воевали, то тут вообще непонятно, за что воюешь.
Тим часом спецпризначенці ес бе у отримали безпілотники для розвідки в тилу ворога. Українці створили рацію, яку не можуть заглушити росіяни. Щоб наші військові завжди мали зв'язок, могли ефективно координувати роботу підрозділів. Українські розробники створили радіостанцію «Хаймера». Розробка тримає заряд до чотирьох днів. Сила у маленьких вчинках. Провідниця Укрзалізниці, аби підняти настрій пасажирам, написала власноруч передбачення.
Є посмішка, вже добре.
Все буде добре. Ну, дай Бог, щоб таке було наше. Дякую.
Досі на посаді головний військовий комісар Львівщини Денис Чаюк, попри численні повідомлення у медіа, досі перебуває на місці та продовжує виконувати свої обов'язки. Це нам повідомили у Львівському обласному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки.
Нагадаємо, сорокаоднорічного полковника та Героя України призначили на цю посаду трохи більше як місяць тому, четвертого вересня дві тисячі двадцять третього. Він замінив Олександра Тіщенка. Денис Чаюк, учасник АТО та ООС, чоловік брав участь у боях за Луганський аеропорт та місто Дебальцеве. двадцять другого березня дві тисячі двадцять другого під час визволення Малинівки Запорізької області полковник отримав осколкове поранення.
Трусило і Польщу, і Угорщину, і Україну. Увечері дев'ятого жовтня на території Закарпатської та Львівської областей зафіксували землетрус. Про що про це відомо та чи відчули поштовхи мешканці, дивіться далі.
Ось так учора ввечері хитало люстри в одному з житлових будинків на Закарпатті. Відчували поштовхи й на Львівщині. До прикладу, добряче трусило полиці з товарами на автозаправці. Враженнями від побаченого мешканці Львівської області ділилися в соцмережах.
Люстра і меблі не захиталися, але вестибулярний апарат добре відчув, наче колихало три секунди. Дуже неприємне відчуття.
Фух, думав, що це глюки.
Львів, Сихів, десятий поверх. Відчувала землетрус і я, і мої тваринки, кіт з черепахою. Думала, що це, мабуть, вибухова хвиля. Пізніше у Телеграм прочитала про землетрус.
Те, що це був таки землетрус, зафіксували різні сейсмологічні станції.
Брід, Чернівці, Кам'янець-Подільськ, Любешка, Львів, Міжгір'я, Рахів.
Відомо, що землетрус трапився о двадцять першій двадцять три. Дані сейсмологічної мережі щодо глибини різняться – від п'яти до двадцяти кілометрів.
Тут на карті навіть вже нанесено точно от сам центр, де виник землетрус. Нова Келча, Словаччина.
Магнітуда в епіцентрі землетрусу у Словаччині сягнула позначки п'ять за шкалою Ріхтера. Сейсмолог пояснює, що інтенсивність землетрусу на Львівщині була менш відчутною.
Це не вважається дуже е, сильний землетрус. Е, відчувався він в нас е, по-різному. Це був не, лок-, ну, не місцевий землетрус. Він е, сильно сильніше відчували е, Закарпатську область, тому що вони ближче і вони перед Карпатами. Карпати трошки загасили його силу тут на місці.
За попередніми підрахунками, інтенсивність прояву землетрусу дев'ятого жовтня на території Львівської області приблизно два-три бали. Нагадаю, що найсильніші поштовхи чотири-п'ять балів за шкалою Ріхтера на Львівщині фіксували ще тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, тобто майже п'ятдесят років тому.
двадцять один випадок отруєння чадним газом цього року трапився у Львівській громаді. Постраждали двадцять сім людей. На жаль, є і один загиблий. Причина отруєнь – недотримання мешканцями правил користування газовими приладами. Що ж робити, аби вашому здоров'ю газ не загрожував, розповімо далі.
Щоб користування газовими приладами було безпечним, потрібно пам'ятати про дві основні вимоги. Це притік свіжого повітря через вікно чи двері до приміщення, де є газова плита чи газовий котел, а також чистий вентиляційний канал, через який відпрацьовані гази виходять в атмосферу природнім шляхом. Як перевірити тягу, газівники діляться лайфхаком.
Береться смужка паперу, приставляється до вентиляційного каналу чи до димового каналу. Якщо вона втягується всередину, значить тяга достатня. Якщо вона стоїть рівно, значить тяги немає. І якщо вона відштовхується, значить це йде зворотня тяга.
Небезпечним є і встановлення газових приладів, наприклад, газових колонок у ванних кімнатах.
Приміщення невеликі, тяга погана, а ще коли людина приймає там ванну чи душ, утворюється багато пари. Тоді та пара перешкоджає нормальному викиду вихлопних газів в атмосферу, людина знаходиться, скажімо, в комфортному для себе становищі, і вона, відповідно, засинає і топиться.
У ці холодні осінні дні хочеться зігрітися, та для цього не підходить газова плита. Тим більше не використовуйте для цих цілей цеглу. А ще, аби убезпечити себе, встановіть газосигналізатор. За допомогою світлового та звукового сигналу він попередить вас про небезпеку, коли є витік природного газу чи утворився чадний газ.
Чиновниця Львівської міської ради, яка допомагала ухилянтам, сяде за ґрати. Йдеться про очільницю відділу соціального захисту Департаменту гуманітарної політики. Відомо, що жінка організовувала незаконний виїзд за кордон призовників. Вартість такої послуги – тисяча триста доларів із людини.
Нагадаємо, що посадовицю спіймали на гарячому ще в серпні дві тисячі двадцять другого року. У момент передачі військовозобов'язаному проплачених документів про непридатність до служби. Під час обшуків правоохоронці знайшли документи, що підтверджують злочинну схему, а також понад вісім мільйонів гривень готівкою. Наразі ж
Співробітники спецслужби зібрали масив доказової бази щодо зловмисниці, яка саме за допомогою підроблених документів допомагала військовозобов'язаним виїхати з України. Для своєї реалізації оборудки вона залучала також додатково спільників з місцевої медико-соціальної експертної комісії.
на підставі зібраних доказів суд визнав чиновницю винною в незаконному переправленні осіб через державний кордон України. Тож тепер посадовицю замість стін Львівської міської ради чекатиме сім років тюрми.
Міністр продовольства, сільського господарства та рибальства Королівства Данії з робочим візитом на Львівщині. На порядку денному обговорення можливостей співпраці в агропромисловому секторі. Зауважу, що Львівська область – один із головних партнерів данського бізнесу у нашій країні.
Перший рівень співпраці – бізнесовий. До прикладу, наразі Королівство Данія – найбільший виробник свинини на Львівщині. Окрім цього...
Ми також зацікавлені в органічному ягідництві, молоч, молоч, молочних заводах, біогазових установках, розвитку дорадницької, дорадницької служби для малих фермерсь, для малих фермерських господарств і в заходженні датського бізнесу в ці галузі.
Тож, як зауважив міністр продовольства, сільського господарства та рибальства Королівства Данія,
У короткостроковій перспективі це покаже, як може співпрацювати український та данський бізнес, а в довгостроковій – це шлях, який Україна подолає до Європейського Союзу.
Обговорювали також і співпрацю на урядовому рівні, зокрема можливість навчання представників органів місцевого самоврядування України у муніципалітетах Данії. Львівські хірурги прооперували немовля, яке народилось із пухлиною вагою один кілограм. Гігантське утворення видалили хірурги дитячої лікарні Святого Миколая.
Крихітка Юстина з'явилася на світ місяць тому, і вже на третій день після народження дівчинку забрали до операційної. Лікарі успішно висікли утворення. На місці, де локалізувалась велетенська тератома, утворився дефект м'яких тканин. Щоб його закрити, спеціалістам довелося одномоментно провести дитині ще й шкірну пластику.
Операція тривала майже п'ять годин і минула успішно. Юстина разом із батьками вже повернулись додому до Стрия. Аби пережили війну, до Львова привезли уже сімнадцяту фуру гуманітарної допомоги музеям не лише Львівщини, але й всієї України. На початку повномасштабного вторгнення музейники зі всієї Європи ділились дерев'яними плитами, якими зашивали вікна установ, вогнетривким папером, аби вберегти від загорання цінні експонати, осушувачами, які стали в нагоді в час блекауту. Сьогодні допомогу дещо урізноманітнили. Нова поставка спрямована на сканування документації, облік експонатів і їх безпечне транспортування.
На подвір'ї історико-краєзнавчого музею у Винниках сьогодні людно. Тут зібралися музейники із семи областей із заходу України. Сюди навідуються частенько, аби отримати засоби, які допоможуть хранителям історичної спадщини оберігати її ще ретельніше. Не лише від зовнішнього ворога Росії, а й від внутрішнього, підвищеної вологості, перепадів температур тощо.
Гірка із коробок – це десятки екофлоу, які допоможуть врегулювати роботу музеїв під час вимкнень електроенергії, ноутбуки, алюмінієві контейнери для безпечного зберігання та транспортування експонатів та цифрові сканери. Черга на отримання найнеобхіднішого вишикувалась миттєво.
Вже можна потрохи цифрувати рукописи Франка, е, удоступнювати їх на своїх сайтах, щоб люди могли можливість навіть із-за кордону працювати.
Ми отримали решітку для наших ремонтів музею, алюмінієві ящики, які потрібно переносити і зберігати, і сканер, і ноутбуки.
Знахідки, які стосуються Трипілля, археологічна експозиція, сімнадцяте-двадцяте століття, щоб ми не втратили те, що нам передали від діда-прадіда.
На Хмельниччину, Закарпаття, Волинь музейники не поїдуть із порожніми руками. Усю допомогу зібрали в Німеччині. Її розділили між сорока представниками хранителів історії. Серед них і працівники архівів та установ культури.
Батареї для резервного, резервного живлення. Це ми отримали десь двадцять чи двадцять п'ять сканерів для оцифрування стародруків, ліхтарики та інші речі. Сьогодні вони вкрай необхідні, ці речі, бо ви розумієте, що в час війни музей не може собі дозволити купити дорогі ноутбуки для оцифрування.
Один із найстаріших медичних закладів у Європі. Львівська академія імені Андрея Крупинського цьогоріч відзначає двохсотп'ятдесятиріччя. Більш ніж два століття тому її заснували за наказом імператриці Австро-Угорщини Марії Терезії як акушерську школу. А нині це місце, де навчають різноманітних фахівців. Більше про освітню ювілярку розповість наша Вікторія Кордубан.
Львівська академія імені Андрея Крупинського – сучасний навчальний заклад. Одразу і не здогадаєшся, що йому вже двісті п'ятдесят років.
У нас заклад має таку честь святкувати дуже потужну річницю, двісті п'ятдесят років. Цей медичний заклад зумів за ці роки створити свої автентичні традиції, закріпити їх, утвердити і навчився передавати покоління в покоління.
Тут здобувають освіту майбутні молодші медичні працівники і не тільки.
Навчається зараз тисяча двісті студентів на різних спеціальностях. Це лабораторна діагностика, це сестринська справа, акушерська справа, це стоматологія. Вступати можна після дев'ятого класу, після одинадцятого класу і на основі фахового молодшого бакалавра.
Студенти відточують теоретичні навички на модерних тренажерах, серед яких манекен на ім'я Стефанія та симулятор руки донора крові.
Вони можуть в даному тренінговому центрі навчитися проводити догляд за пацієнтом, проводити гігієнічну обробку пацієнта, харчування пацієнта, і так само вони відпрацьовують різноманітні техніки виконання ін'єкцій.
Основи ж невідкладної медичної допомоги опановують у центрі медичної симуляції.
Ось, наприклад, коли є зупинка е, серця, можна відпрацювати всі методи, також зупинка кровотечі, перев'язки.
До того ж, в академії облаштували навчальну аптеку на кафедрі фармації. Серед студентів у медзакладі є і діти з вадами зору та слуху.
Так, правильно. Плечова, молодець.
Вихованці медзакладу пишаються своєю альма-матер.
Дуже хороший навчальний склад. Вони стараються всіма можливими способами навчити студентів того, що мають самі.
Я з самого дитинства хотіла стати медсестрою. І в цій академії є можливість себе проявити.
Я дуже рада, що саме тут я навчаюся, оскільки тут дають високий рівень підготовки і повністю можу вже спокійно йти працювати на роботу.
Багато випускників та викладачів академії стали на захист України. Попри це, дехто з них зміг відвідати урочистості з нагоди ювілею свого навчального закладу.
Це дуже велика дата. Я практично всі дати була присутня. Я дуже щаслива побачити свій колектив, студентів.
До слова, освітяни відзначили ювілей у театрі імені Марії Заньковецької. Вікторія Кордобан, Юрій Кісь, Вадим Кальченко. Програма «Очі».
Це всі новини на цю годину. Нехай у наших наступних випусках буде якнайбільше позитивних новин. До зустрічі!